Декілька десятків франківчан біля адмінбудинку протестували проти підняття тарифів на газ та комунальні послуги. Протестувальники кажуть, з такими цінами миритись не збираються, тому чекають від урядовців скасування завищених тарифів, адже з новим опалювальним сезоном за газ та тепло платити буде нічим.
Хочемо, аби стало хоч стабільність, підняли трохи зарплату, тому що люди вже більше, розумієте, не можуть виживати на це. Ми просто виживаємо, ми не живемо, а виживаємо. Нам дадуть тут 1200, 1400 зарплати, це або ти заплатив за газ, або ти пішов купити щось їсти. Продукти теж дорогі.
Мітингарі переконані, влада просто забула про свої передвиборчі обіцянки та зобов'язання перед народом. Зараз можновладці просто ховаються за дверима своїх кабінетів.
Собі вони зарплати уряд попіднімав, не знищили ніяких надбавок, не скасували, наоборот, підняли у це. А простому народу, населенню лишили мінімум, от як вижити людям в сучасних умовах. Скільки можна терпіти, чому влада не достукається, ну, не дослухається до людей. Багато людей розчарованих, вже нікому і нічому не вірять. Ніяким мітингам, ніяким політикам, абсолютно нічому. Розчарування пройшло набагато більше, як в минулих роках.
Протестувальники запевняють, це не останній мітинг, адже тільки так можна достукатись до урядовців.
Невелика кількість буде стукати, вона не достукається. Якщо це будуть масові акції, мітинги одночасно по всіх обласних центрах, одночасно в Києві, то достукаються. Люди не виходять, значить, їх це все влаштовує. Значить, їм знову можна піднімати тарифи і ціни. Коли люди будуть виступати і виходити на мітинги, то я думаю, уряд змушений буде на це звернути увагу. Це не рука Москви, це не рука Путіна.
Коли наступного разу пікетуватимуть, мітингарі не знають, але про акції протесту анонсуватимуть в інтернет-мережі.